Як і чому ти перейшов з Укрпочти в Укрзалізницю?
Конкурс.
Конкурс.
Ще конкурс подався.
Ну, ти подався на нього.
Я прийшов тоді, якщо пам'ятаєте, було багато спекуляцій, що Ігор на його теж запропонували, я так розумію, але він не став брати участь. Чи... А я так більш... Мене брат взяв на слабот, я пам'ятаю, це він винен, він щось. Ми з ним говорили, ну, ми зараз іноді такі у нас бувають бесіди, що, що далі, там, який наступний крок. І він якось каже, ну, от Ігор не йде, може, ти підеш. А був конкурс, кілька було людей. Там, ну, я вже не знаю деталі, хто як розподілився, але мені запросили, зателефонував тоді голова наглядової ради, каже, слухай, ти хлопець хороший.
А вони це іноземці якісь чи це
Там були іноземці, номінаційний комітет, міністри, якось так все було складно. І каже, ти хороший хлопець, у нас тут є ідея, чому б тобі, ми тебе залучимо, тебе бачимо, не очолити пасажирку. А тоді якась пасажирка це така, вибачте, не буду погане слово, це мокра постіль, диряві якісь вагони. Я кажу, ну, хоч би вантажі запропонували, там хоч якийсь там потужний бізнес. Каже, та ні, ну ти ж про людей, про клієнтів, давай пасажирку. Ну, от якось так закрутилося.
Ти заробляєш зараз більше, ніж в Сінгапурі, або менше?
Я точно заробляю менше, ніж я міг би заробляти, якщо б я лишився працювати, продовжив би працювати за кордоном.
З урахуванням того, як би зростали твої доходи.
Ну, звичайно, звичайно.
В скандальних інтернетах писали ще, мені здається, з часів Укрпошти, що твоя зарплата була в районі десь мільйона гривень на місяць. Це бла-бла-бла, це так.
В скандальних інтернетах дуже багато чого пишуть, що не відповідає дійсності, зокрема, саме це.
Тобто це не коректна цифра.
Не заробляв схожих сум, працюючи в Укрпошті.
Окей. Зараз твій заробіток – це є закрита інформація.
Так, звичайно, це нічого фантастичного там немає, це точно нижче.
Окей. Окей.
Гроші – це точно не, не мотиватор. Я думаю, що на час, принаймні, війни ми до цього спокійно всі ставимося.
Фінальне питання. Яка твоя мотивація? Чому ти тут?
Жодного дня не пожалкував. Життя мрії сьогодні і зараз нестися цими коліями, а мотивація вона в тому, що сьогодні на цій зустрічі з колективом Придніпровки от встав е- чоловік, і коли я спитав, кого діти приймали участь в програмі «Залізна зміна», він сказав, в мене там син приймав, дуже задоволений. Я спитав, чесно кажучи, відсотків на дев'яносто, знаю, думаючи, що я знаю відповідь, спитав, так чи порадив би він своєму синові стати залізничником? Бо я справді питаю це дуже часто. Я вже так приготувався до відповіді ні, і ну, якби трошки засмутитися, але він сказав, так, я порадив би. І оце надихає, тому в цьому дуже багато, бо ти своїм дітям хочеш найкращого.